Я всіх вітаю, рада бачити. У нас сьогодні з вами п'ята зустріч на цьому тижні. І я дуже рада, тому що це змінює особисто мене і це допомагає вам. І я знаю, що це те, що поклав Господь в моє серце, і я почала робити цю серію ефірів. Я вітаю кожного і хочу перед початком сьогоднішнього нашого такого міні-міні нашої зустрічі помолитися і попросити Духа Святого, щоб Він допоміг вам відкрити кожне слово, яке ви будете сьогодні чути, щоб Він допоміг вам просто розчинитися там, де Він хоче, щоб ви були разом з Ним. Тому я вітаю кожного, благословляю і вірю, що те, що ви сьогодні почуєте, воно дуже вас благословить і надіюся, що воно змінить повністю ваше життя. Отже, я прошу Дух Святий, прийди зараз в кожну кімнату, в кожне серце, в кожний дім, той, хто дивиться зараз мене, хто прослідковує ці ефіри, хто переглядає їх. І нехай їхнє життя просто змінюється, просто нехай змінюється в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Я нагадую вам, що ви є світло. Я нагадую вам, що ви є сіль. Я стверджую по Слову Божому, що ви є дитя Боже. І я говорю, що Бог оберігає вас від зла. І сьогодні ми з вами заходимо в дуже цікаве місце з Писання і в дуже цікаве місце, яке Ісус сказав одну притчу, Він звертався до учнів і сказав: якщо хтось із дітей буде просити тата, наприклад, рибу, він говорить, він не дасть йому каменя. Якщо хтось буде просити хліба, він не дасть замість хліба гадину. І якщо хтось із дітей попросить у рідних батьків яйце, він не дасть скорпіона. І нижче Ісус говорить, наскільки більше ваш Небесний Отець, який може дати набагато більше, про що ми просимо, або про що ми навіть думаємо. І нижче там в контексті йде про Духа Святого. Ми сьогодні так само це зробимо. Але я хочу, щоб центральне місце з Писання сьогодні було трішечки вище цієї притчі. І я отже зразу переходжу до Євангелія від Луки. Це написано в 11 розділі, і починаючи з 9 віршу, я вам прочитаю. Ісус говорить: «Тому я кажу вам». Уявіть, Ісус сидить поряд з вами зараз, там, де ви знаходитесь, і Він каже: «Тому я кажу тобі, просіть, і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам». А нижче він каже: бо кожний, хто просить, отримає, і хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, відчинять. Як важливо розуміти, пам'ятати, що коли ми просимо, ми отримаємо, коли ми шукаємо, ми знаходимо, і коли ми стукаємо в двері, будь-які наші двері відкриваються перед нами.
Ви знаєте, це в контексті Слова Божого, і мені дуже важливо зараз залишити вам цю думку, щоб ви зараз на цій думку просто роздумували, щоб ви перебували в цьому слові, щоб ви розуміли. Зараз напередодні, зараз от буквально сьогодні, вчора, позавчора, мені телефонують мої друзі, мої подруги, мої знайомі, і вони говорять, там, помолися за те, то помолися за це. І я розумію, можливо, що зараз ми знаходимося, можливо, в тебе зараз ситуація, і ти зіткнулася, в тебе захворіла дитина, або ти борешся з якоюсь хворобою, якою лікарі говорять, що немає виходу тобі. Або, можливо, зараз дивиться мене та, в якої зараз стосунки в сім'ї, можливо, не так, якби ти хотіла, можливо, немає тої вже іскри, немає того кохання, і ти думаєш, вже все, вже я розчарувалася. А Ісус сказав: просіть, і буде вам дано, стукайте, і вам відчинять. І я хочу залишити це місце з Писання і одразу помолитися, дати вам розуміння того, що Він сказав, ви будете просити, і вам буде дано, ви будете стукати, і вам відчинять. І написано, що ви будете шукати, і ви будете знаходити. Як важливо, коли ми знову сьогодні будемо одягати на себе ту дорогоцінну коралю, оце місце з Писання, просто занотуйте, запишіть, можливо, в телефоні. Там в шапочці я підписала прямо сьогоднішній ефір і написала, що просто просіть і отримайте, шукайте і знайдете, стукайте і вам відчинять. Давайте довіряти Богу. Це не просто слова, це не просто якась афірмація, хтось мені сказав. Це те, що сказав живий Господь і звернувся особисто до тебе і до мене. Отже, там, де ти зараз є, просто скажи сам собі: я прошу і отримаю, я шукаю і знаходжу, я стукаю і двері відчиняються переді мною. І ще дуже важливо є такий момент, я дуже люблю його, у мене на холодильнику, навіть друзі, коли до мене приходять, вони це бачать. Коли ми віримо, таким чином ми відкриваємо двері Ісусу Христу, Він входить в наше життя і починає діяти. Давайте відкрити двері Ісусу, давайте відкривати двері свого серця, давайте нараспашку просто довіряти Богу і казати: Господь, Ти зі мною. І я просто зараз разом з вами об'єднуюся в цій молитві. Там, де ти зараз є, просто повторяй. В тій ситуації, в якій ти знаходишся, можливо, ти зараз в якійсь залежності, можливо, в тебе зараз якась інша ситуація, і ти просто не знаєш, як з нею справитися. Але Ісус сказав: просіть, і буде вам дано, стукайте, і вам відчинять, шукайте, і ви знайдете. Тато, я зараз просто благословляю кожного, хто дивиться зараз мене, хто просто чує зараз від Духа Святого, хто зараз розуміє, що якщо він зараз знаходиться, можливо, він бореться з хворобою, або ще якась будь-яка ситуація, неважливо, чи це сім'я, чи це здоров'я, чи це фінанси, чи, можливо, це зараз ваші рідні зараз знаходяться десь там На передовій. Для Бога немає неможливої жодної речі. Отець, я молюся зараз за кожного, хто чує зараз мій голос. Торкнися його, Дух Святий, війди, Господь, і просто принеси відповідь в кожну ситуацію, що би це не було, Господь. І я просто прошу Тебе і вірю, що я отримаю. Я шукаю це для кожного з вас і для себе. І я вірю, що я вже знаходжу, і я стукаю, і двері відчиняються переді мною, і приходить відповідь в кожну ситуацію. Я благословляю вас, нехай це ще одна дорогоцінна кораля на ваше намисто. Одягайте щодня, повторюйте. Може, сьогодні п'ята наша зустріч, знаєте, це неймовірно. Нехай Господь робить свою роботу там, де ви є. Я благословляю, гарного вам вечора, па-па, до наступної зустрічі.